Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Добрий день, шановні трактористи. Рішив я запіліть для вас коротесенький відосик. Нагнали жабу мені, нажену я трохи її вам. Такий собі анонсик. Можливо, у кого які питання будуть, то завтра можу зняти більш детально. Коротше, подивився я відосик у того дядьки, що скаута придбав, того сірого. І надбав він собі цю дискову борону. Боже, як стало мені погано, як защемило в мене серце. Думав, до ранку не доживу. Ну, коротше, так склалося якось. Приїхав я, треба було прийняти рішення, і з дуру я його цей е, купив. Борона крута, класна. Даже, даже усьо клеймо є. Видно на камеру? Отам видно. На кожному диску клеймо Бомет. Все як має бути. Важить вона більше, ніж двісті п'ятдесят кіл, то гарантія, бо навісочка на цьому тракторі всирається. Да, він його підіймає, підкрутив, е, отута, отуточки я собі підкрутив е, підняття таким чином, щоб е, типу поволі. Нехай потроху всирається, от як наїбнеться, то будемо щось думати, гадати. Ну і кидання навіски також підкрутив, щоб вона не швиряла, а більш-менш е, клала, клала по... Він, він її тягне на четвертій, на четвертій, на твердому, зараз покажу, е, тягне добре, на землю, що лишив на пар, то всирається, часом заривається, приходиться підіймати, але е, то вже типу буде другий слід, то в другий слід геть зовсім йти не буде, зараз покажу. Так, продовжуємо репортаж. Значить, оце о ділянка лишена на пар в два сліди.
То тут, тут йому тяжко. Він заривається. Але ну, ділянка ідеальна. Я пробував її е, тримати культиватором, то то все до сраки. Або жіночого органу. Ніхера воно цей. До сраки більш пасує. Ніхера воно не робить, бур'яну до сраки, він його тільки підпушує, він встигає вкорінюватися. А от диски, диски то є то. Це типу перша моя, це перша моя дослідна ділянка. Табачок. Так. Друга дослідна ділянка — це жито. Жито було в мій зріст. Я метр вісімдесят три. А, ось о перший слід. Да, це невеликий трактор. Але за два, за три сліди е, я його скуйовдю, підготовлю до оранки і собі не буду мати клопоту. От. Землю він, ну, він, ну, він розрухав. Він розрухав. Видно, що щось колупав, але за один слід, ну, маленький тракторець, він зробити нічого не може. Це моя друга дослідна ділянка. Це моя третя дослідна ділянка. Тут був часник. В один слід. Це я собі щось вчився. Завтра в два сліди зроблю і вам відосик. А оце, оце, це випробування нешуточне. Це є цілина, мій садок. Дивіться. Типу бур'ян, ряд дерев, ряд дерев. І ось все, колупав. Ну і що? І куди мені спішить? Хоч, блядь, і в чотири сліди. Зато я ні від кого не залежу. З цілиною і то справився. Завтра як побігаю, типу, щоб засніму відосик, скільки треба раз туди-сюди мітнуться слідів, щоб зі стернею з житом справитися. Складність в тому, в тому з цим житом, що, ну, дуже воно велике і соломи море, море соломи. Комбайн зупинявся, комбайн всирався. Все, бажаю здоров'я, успіхів, на зв'язку.